Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт для пересування землею, водою, повітрям, для перевезення пасажирів та вантажів існує транспорт. Які види транспорту ви знаєте? Так, правильно, є пасажирський, спеціальний, вантажний. Скажіть, кого перевезе пасажирський транспорт? Так, пасажирський транспорт перевезе людей. А що перевезе вантажний транспорт? Правильно, вантажний транспорт перевезе різні вантажі. Спеціальний транспорт потрібен для дуже відповідальної роботи. Його викликають за телефоном, якщо потрібна допомога. Подивіться, який ми тут транспорт бачимо. Так, спеціальний. Для того, щоб викликати спеціальний транспорт, нам потрібно знати номери телефонів певних служб. Для того, щоб викликати пожежну охорону, нам потрібно набрати номер телефону один нуль один. А для того, щоб викликати поліцію, нам потрібно набрати номер телефона один нуль два. Для того, щоб викликати швидку допомогу, нам потрібно набрати номер телефону один нуль три. Для того, щоб викликати газову службу, нам потрібно набрати номер телефону один нуль чотири. Кожна машина має свій колір та оснащена спеціальним обладнанням. Пожежна машина червоного кольору, щоб її було видно здалека. Має спеціальний маяк та сирену. Машина швидкої допомоги білого кольору з червоним хрестом. Також має сирену та маяк. Поліцейська машина теж має свій колір, звуковий сигнал та спеціальний маячок. Дітки, скажіть, на які групи можна поділити весь транспорт? Правильно, водний, повітряний, наземний. Давайте зараз з вами назвемо водний транспорт. Теплохід, катер, баржа, човен. А зараз назвемо повітряний транспорт. Літак, гелікоптер, повітряна куля, дирижабль – це величезний повітряний корабль. Ракета – космічний корабль. Молодці! Найбільша численність наземного транспорту. Давайте його назвемо. Автобус, тролейбус, легкові автомобілі, трамвай, вантажні машини, потяги. А ще існує підземний та підводний транспорт, що належить до підземного транспорту. Метро.
А до підводного транспорту підводний човен. Ще існують машини-помічники. Бульдозер ґрунт відрізає рівно, шар землі пересуває. Вантажівка перевозить вантаж. Сміттєвоз на звалище доставляє сміття. Бетономішалка перемішує бетон. Екскаватори риють землю. Поливальна машина. Вранці місто проїжджає, все навколо поливає. Підмітально-прибиральна машина. Каток рівною робить дорогу, закатує асфальт. Самоскид сам розвантажує вантаж. Автовишка має підйомник із стрілою, дуже потрібна для робот на висоті. Автокран все на світі підійме. Трактор допомагає орати землю. Комбайни косять пшеницю, кукурузу. Машини цистерни потрібні для перевезення води, молока, бензину. А це танк, військовий транспорт. А зараз ми з вами пограємо в гру. Відшукайте повітряний транспорт. Це літак, повітряна куля, гелікоптер. Молодці. Відшукайте наземний транспорт. Це потяг, автобус, автомобіль, вантажівка. Молодці. Відшукайте водний транспорт. Це яхта, човен, корабель. Молодці, малята. До нових зустрічей, до побачення.